Так, всім привіт, слава Україні. Ось почав я свої жнива. Це озимий ячмінь. Сьогодні у нас там 4 липня. Це по прямому посіву перед гречкою. Перед цим була там у людей кукурудза. Це такий він в мене виріс. Високий десь по пояс, трошки вище. Понагинав вже голови. Вже він готовий, сухущий. Завтра щось там дощі вже обіцяють. Вирішив їхати молотить. Там воно ще так нижче є, а там гору вище. Міжряддя 30, ось видно. 26 квітня, ой, 26 вересня сіяв. Значить, зупинився я. Чому я зупинився? Коса працює. Так, в холосту там поганяв її. Працює. А ремінь от, все так само, як в тому році. Перший город, перший виїзд, і ремінь охолодження полетів. Ну тоді я оцього зняв оригінального. Як це там? Міцубоші. Він там порепаний був, оце такий все. Нічого там кращого не було. І я поміняв на якийсь простенький, там трошки довший, дав натяжку. Поміняв, коротше. І на першому городі він злетів. Бо він там тілімпався, я ще натягнув його, він все одно тілімпався і злетів. А це я вже цей ремінь і залишив оригінальний. Ну да, трохи порепаний отакий, ну нічого страшного, але він вже чи по дорозі йому, чи що, трошки вилетіло одно. Все, одна штучка ця. І все, і він вже не хоче працювати. Все, він злетів і температура 90, датчик ще не срабатує, але перегріва. Але я бачу 85 до 90 у нього є. Так, трошки почало сипати зерно в бункер, і я бачу, що щось не то. І все. Міняємо ремня і їдемо далі.